Доброго дня. У нас нові надходження в салон. Приїхала двадцять четвертого року автівка. Це Audi Q чотири. Максимальна комплектація на моноприводі. вісімдесят п'ять кіловат батарейка, запас хода шістсот. На таких дисках двадцяті колеса. Комплектація камери триста шістдесят. Панорама, люк. Шкіряний салон. Так, відсувається така підножечка. Світла сіра відстрочка така. Спереду тут теж таке. Фірмове кермо, фірмові сидіння, ковши такі. Авто, ще раз нагадую, двадцять четвертого року. Це вже авто з останніми прошивками. В такому фірмовому цікавому кольорі. Це сіра оливка така. До речі, контакти, кому цікаво. В комплекті йде килимки, зарядний пристрій, перехідник на звичайні зарядні станції. Ось така автівочка. Є ще в білому кольорі. Така автівка, цінник в описі. Телефонуйте, звертайтесь, ще раз показую контактні телефони. Бачите, оце сіре зліва авто, а це така сіра оливка. тридцять-сорок авто в наявності. Так що звертайтесь, підберемо в наявності або під замовлення, або в дорозі щось підберемо. Гарного дня і бережіть себе.